Як чудово. Ідеш, там липа цвіте, вже бачу зверху. Там якийсь кущик, мабуть, глут, але щось він пізненько. Там виблискує осика такими сріблястими, але видно добре. Чудово. Природа чудова, да, дощик позавалював деякі дерева, прямо повивертав, тому що така сила була місця. Так що і отака краса, берізка, клен. А тут у нас воно де черешня чи що? Ну, на вишню, ні, вишня дика, вишня, вишня, але листочки схожі. Ну, її вже якась болячка на ній, тому такі листочки брати не потрібно. Чудово. І малинка воно де, цікаво, чи малинка щось там думає, чи не думає. Давайте з вами подивимось на малинку. Чи в нас там будуть якісь ягідки, чи не будуть. Ага, позав'язувалися. Так що будемо з вами... Да, да, є, є. Бачу, є. Воно де ягідки. Будемо з вами їсти малину. Ой, такий екземплярчик молоденький, заховався. Так, вологий. Так, це у нас мухоморчик сіро-рожевий. Дивимося, вже поїдений дуже, ну, але провіряємо. Да. З'їли його букашки, і він реально весь червоний всередині. І ще ось бачу, його змита. Подумала, до речі, з самого початку, що це здалеку, що це у нас підосичник. Ну, але бачу, що ні. Ніжка з'їдена, а шапинка гарненька. А ну, щас, давайте я її розріжу. Давайте подивимось, яка шапиночка у нас буде всередині. Чи гарна, чи не гарна. Ну, там, де містинка, ану дивлюся. Ну, вже ж зробимо один.
Містинка, де ніжка поїдена, а тут сам грибочок біленький, не поїдений. Так що ніжку он можна вирізати і смакувати. Ось такі у нас біленькі гарні грибочки. Так, дивлюся далі. Так, друзі, дістають мене комарі, зайшла глибше в ліс і реально їх тут багато. Літають. Ого, скільки після дощу. Ну, вже не дають сісти, реально, вже їх, ой, кусають. Вже не дають сісти, кусають, не присісти, і їх тут багато. Ого-го. Тому я взяла з собою, тому що розуміла, після дощу будуть у нас конкретно комарики. Ну, поки ходила, до речі, було ще так більш-менш. Але зараз реально зайшла в таку глибину і комарики мене їдять. Тому взяла з собою чудодійну таку пирскалку, перелила, зручно мені дуже, і зараз буду пирскатися. Так, всі комарі від мене тікайте. І саме цікаве, ми всі знаємо цей метод від комарів. Значить, давайте скоренько. У бабусь наших, у мам завжди він стояв на поличці. І ним пирскалися, і ним натирали ноги, і укуси від комарів і мошок. Значить, це у нас називається одеколон гвоздика. Але це все ми можемо зробити самі. І робиться він дуже просто. Тому для любителів, хто любить рибачить, хто любить ходити по грибочки, також збирати ягоди, у кого городи достають комарі навіть у дворі. І так само ви не можете і потім попирскати на місця, де вас покусали, щоб не було у вас ніякої алергії. Тому робиться він дуже-дуже просто, він ефективний, натуральний. Так, значить, нам потрібно це взяти стільки гвоздики, а вона продається скрізь. Головне, щоб вона була свіженька. І взяти нам потрібно горілочку. Звісно, можна взяти щось і домашнє, а головне, щоб ваш спиртовий напій, скажімо так, не був такого ярко вираженого запаху. Гвоздички беріть. Так, знаєте, як оце у мене, можете більше, але це не буде там суттєво мати такої вже великої різниці. Горілочки у мене п'ятдесят грамів. Можете зробити з самого початку більше, якщо ви частенько ходите до лісу. І все робиться дуже просто. Значить, гвоздичку висипаємо до горілочки, закриваємо кришечкою і настоюємо сім-десять днів. Потім просто проціджуємо, маємо такий яскравий гарний запах, насичений колір. І отак завжди він буде з вами. Так, дивимося. Ой, але ніжка м'якенька вже бачу.
Що ж ви так їх їсте? Да, ось, поїли. Хай їдять, всім треба їсточки. Всім зараз я вам покажу красу. Ну, вона тріснула. Так, ця краса у нас тріснула. Це у нас мухомор сіро-рожевий. Ой, дивимося. Шапинка просто супер. О, і отака обмита шапинка повністю. Але ось тут видно, у нас ці крапиночки ще залишилися. Він вологий, цей грибочок, але він не червивий і смачний. Зараз я перевірю його. Ну. Бачите, скрізь біленький. Я його брати не буду, тому що я його просто не донесу. Дорослий гарний грибочок. Так, залишу його тваринкам. І там бачу, он підберезовик у нас росте, але він уже старенький, хай собі росте. І отут у нас теж краса. Краса. Так, ідемо до краси. Великі які. Так, дивимося. Ось які гарненькі. Бачимо цю юбочку. Такий красивий екземпляр. Червоніє він моментом. Так, ану, цікаво вже. Ану. Ніжка з'їдена. Шапинка ще не доїдена. Бачимо, ану провіримо. Так, шапинка, але вже над'їдена. Все, красу залишаємо. Так, і бачимо, що цих мухоморчиків сіро-рожевих дуже багато з'явилося. Тому виходьте і беріть цей гарний смачний грибочок. Так, а тепер просто без слів. Ой.
Так, хочу вам показати, що грибочки уже після дощу, який пройшов, ростуть зовсім молоденькі. Так, отакий красунчик. Так, обережненько. Так, обережненько. Ой, яка довга ніжка. Іди до мене. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ого. Так. Ой, який красунчик. Так. І ми з вами бачимо молоденькі грибочки, підосичники з'являються після таких дощів. От, обов'язково забіра... забираємо цей чудовий грибочок. Видно, він зовсім молодесенький. О. І, як бачимо, підосичники у нас активно з'являються. Уже мене чекає. Так, а ну. О! Отакі красунчики мене чекають. Підосичники, чудові, молоденькі, гарненькі грибочки. Вийти з лісу, коли там стільки тебе грибів чекає. І тут у нас, це теж яка краса. Яка ж краса! Ножки такі товстенькі, молодесенькі. Ну, ось такі чудові у нас екземплярчик.
Так, будемо знімати цей момент, не будемо спішити, а будемо знімати.
Ой, красунчик. Так. Ага, ось такий. Це у нас підберезовик. Ой, гарненький який. Ой. І тут і дубочок десь, ну я тут ніколи не зустрічала білих грибів.
Ось туди до шампіньйончиків.
Може, вони і є, але я їх не зустрічала.
Так, беремо цього грибочка.
Хоч і дуже багато тут дубів, але в цьому лісі не зустрічала білих.
Ой, який він смачненький. Цей підберезовик, він дуже смачний.
Так, забираємо з вами цього красу. Ой, ніжка яка! Ну це ж зовсім молодесенький. О! Ой, красунчик. Ось який.
Так, друзі, я думаю, ви бачите щось таке красиве, яскраве. Ой, мабуть, уже переспівший, перестояв. Ну, бачу, вже такий він тоненький.
Це у нас трутовик сірчано-жовтий.
Ну, зараз ми з вами подивимось.
Т С Ж.
Ой, так, а ну. І там молоденький он який росте, то може хоч молоденький нам маленький дістанеться.
Ну, цей такий.
Так, хожу оце в таких хащах. Зараз ми з вами подивимось, подивимось. Треба, щоб грибочок різався, як масло. Так, а ну. Ні, вже тугенький. І навіть, бачите, края я зараз попідрізаю і заберу їх.
Ну, можна було, в принципі, але не хочу я вже.
А те все залишу.
О, края можна обрізати.
А ну, наскільки це м'якеньке.
О, края, до речі, гарні.
Ну, це чудові, так. Ано. І ці, вони тоненькі, але вони е, просто, ну, такий грибочок.
О, чудові края. Можна, ано.
Буває м'ясистий, буває тоненький. Так, а ну, тут я подивлюся. О, бачите, тут уже туго. І тут туго ніж заходить. Тут теж тугенько. Ну, все. Оце трішки взяла. Більше не буду, тому що... Так, іду через поле і зустріла таку красиву квіточку, яка називається у нас волошки. Все, прозівали.
Це дуже популярна квіточка на Україні.
А ну, зараз ще тут покручусь, подивлюся, може ж такі бонуси нам будуть від лісочка.
Її назвою названо дуже багато селищ, дуже багато.
Ну він такий, прозівав і вже просто любуєшся потім.
І її використовують як і оберіг.
Трутовик.
До речі, є така хліборобська традиція: останній сніп після жнив обов'язково прикрашають волошками. Також цю квіточку використовують дуже у вишиванні. Також дуже використовують і в народній медицині. Вона є як від хвороб очей, дуже гарно допомагає, і при хворобах нирок, щоб не було набряків, при шкірних захворюваннях, але її треба збирати, ну так, залишати, не всю виривати. Я завжди залишаю цю квіточку, щоб вона насівалася.
Так, друзі, ліс живе своїм життям, дарує нам свої подарунки, це грибочки, різні лікарські трави, насолоду для душі, свіже повітря. І чуємо, як жабки у нас теж свої якісь там справи вирішують. Дощики йдуть, грибочки молоденькі з'являються.
Оце, а тут
Друзі, будь ласочка, прошу вашої підтримки, це ваші лайки, ваші коментарі. Також діліться моїми відео, я думаю, що комусь вони можуть бути корисними. Бажаю всім миру і добра і, звісно, запрошую до себе нових підписників. І до нових зустрічей!